Бог так полюбив тебе, що віддав свого Сина, щоб ти мав вічне життя через нього, щоб ти не загинув, а отримав надію на спасіння. Він бачив тебе ще до твого народження, знав усі твої слабкості, твої сумніви, твої моменти падіння. Але це не зупинило його любові. Він захотів дати тобі шанс, можливість повернутися до нього навіть тоді, коли ти не шукав його. Бог не повинен був цього робити. Але він зробив. Бог любить тебе, і він любить не за щось, а просто тому, що ти – його образ, його творіння, яке він любить більше за все. Але ти не знав його. Ти народився в цей світ вже далеким від Бога. У тобі, як і в кожній людині, ще з народження закладена схильність до бунту проти нього. Це наслідок гріха, того, що сталося ще на самому початку, коли людина вперше відвернулася від Бога. Гріх – це не просто вчинки, це стан серця, це отрута, яка спотворює сприйняття світу, засліплює душу, робить людину байдужою до істини. Людина не завжди усвідомлює, що носить у собі цю отруту, але вона діє постійно, віддаляючи її від Творця. Саме тому люди часто навіть не розуміють, звідки береться біль, розчарування і страждання в їхньому житті. І це вигідно дияволу. Він використовує тих, хто живе без Бога, хто не бачить його світла, щоб множити зло у світі. Чесно кажучи, Бог не мусив нікого рятувати. Він міг залишити все, як є. Люди стали непридатними, зіпсованими, наповненими ворожістю до Бога і всього, що є Його. Вони самі обрали жити у темряві, навіть не розуміючи цього. Але він захотів врятувати те, що вже було мертве і зруйноване гнилизною гріха. Він прийняв рішення, і для нього немає нерозв'язних проблем. Бог прийшов у твоє життя, як Ісус Христос. Він жив серед людей, знав, що таке спокуси, відчув біль зради, самотності, несправедливості. Він знає кожну твою боротьбу. Він знає, як ти шукаєш вихід. І тепер питання тільки в тому, чи довіришся ти йому, чи вийдеш ти з темряви, у якій живеш. Бог хоче тебе врятувати. Він так вирішив. І якщо ти йому довіришся, він доведе все до кінця. Він не залишить тебе. Він не покине тебе на півдорозі. Усе, що він починає, він завжди завершує. Ти нічого не можеш зробити, окрім одного – або довіритися йому, або ні. Чи відкриєш ти своє серце? Чи дозволиш йому діяти у твоєму житті? Він вже поруч. Він чекає, і він не зупиниться, поки не виконає все задумане. Чому ти можеш довіряти Богу?
Людина згрішила, засумнівавшись в істинності Слова Бога, і через це смерть і віддаленість від Бога стали неминучими. Але Бог у своїй любові послав Ісуса Христа, який прожив безгрішне життя і віддав себе за нас. Він помер, узявши на себе покарання за наші гріхи, але на третій день воскрес, перемігши смерть. Тепер кожен, хто вірує в нього, отримує прощення і дар вічного життя. Ось чому ми можемо довіряти Богу. Він вже зробив усе для нашого спасіння, і Він доведе все до кінця.